Всім привіт, я Хайбрек, і я решив поснімати майнкрафтики з моїм другом Dark Mouse. Моя сіра мишка. От, це моя виживалка, да, з старими текстурками. Це Майнкрафт 1.21, але старенькі текстурки в стилі Майнкрафт Бета 1.7.3, щось типу такого. Тому що я люблю старенький Майнкрафт, і це моє дитинство, ностальгія, і, по суті, ці текстурки — це справжні текстурки Майнкрафта. Саме тої золотої епохи, коли Майнкрафт всім запомнився. То есть не ті сучасні текстурки говняні, які зараз намальовані, а оці настоящі трушні. Да. І що це буде у нас за виживалка, що це в нас за домики такі туди, що це взагалі таке, чого я весь в алмазки, у вас дуже багато запитань, де, що і як. Це моя виживалка, якби мій одиночний світ, де я виживаю вже, напевно, тиждень, десь так. По факту я буду вам знімати відоси не як усі, то есть. Я буду знімати відоси десь приблизно як у стилі 2010-х, 13-х років, де просто чуваки ходили і якби показували свій прогрес там за тиждень, за 2 тижні, за місяць, не знаю. Типу, я не буду під час запису ігри там щось вам показувати, як я то все будую, там як я граю, да? Я буду вам просто, ну, раз на тиждень, може раз на 2 тижні розказувати, показувати, що змінилося в моєму світі. Типу, просто поговорити з вами і все. Типу, і більше нічого. Не буде жорсткого монтажа, просто може щось там повирізаю ненужне і нормально буде. Це хоч єдиний спосіб хоч якось підтримати свій канал, щоб він не здох вообще окончательно. У мене немає бажання зараз вообще щось будувати. Там, так що такі летсплейчики це буде і поговорити з вами трохи через відоси, тому що через стріми мені неудобно. І хоч якось якісь відоси познімати. Ну. От такі от у нас будуть ідеї і плани. Ну що, мишка, будемо показувати їм ці домики. Що це за домики у нас? Тут він кинув мені тикавки. <laughs> Та в мене забитий інвентар повністю. Куди ти мені накидав тикавки? А, бля. Куди? Не так.
І так, почнемо ми з самої головної будівлі. Це моя суперхата 2014 рік style. Правда, я тут трошки модернізував її, додав листя, там всякі такі деталізовані штучки, яких не було колись. Але, тим не більше, ця хатка — це просто ностальгія. Тобто із 2014 року. Кстати, що це за домівки такі? Ці домівки, це по факту колись, коли я був малявкою, мені було там, я не знаю, 12 рочків десь, да? Чи даже, ну да, десь 12 було. І я колись маленький знайшов в плеймаркеті програмку, я вам покажу <clears throat> на екрані записі з телефона, що за програмка, де були оці всякі туторіали по будівництву пошаговому цих всіх будиночків. І типу я колись малий був, в креативі грався на телефоні Minecraft PE Pocket Edition і перебудовував всі ці будиночки. І типу було ахуєнно класно. І оце я сидів все літо, плакав, що не можу вернутися в Майнкрафт, що не знаю, що робити, що знімати. Типу, задовбала креативка, хотів на серверах грати, теж не то, тому що з людьми не вмію ладити. Не знаю, чогось так вийшло, що у мене з українцями, ну, не виходить ладить нормально. Завжди срачі, завжди конфлікти якісь. І типу, або може це я йобнувся на голову під час війни, я не знаю, що сталося. Так от, я оце сидів, не знав, що мені робити, і вирішив просто вспомнити своє дитинство, погратися в Майнкрафті. Просто попробувати, наскільки мене вистачить у виживалці. Ну і щоб не було так скучно, вирішив якби перебудувати усі ці будиночки. Тому що колись я будував це в креативі, я кайфував, а зараз я хочу згадати дитинство і як челендж у виживанні все це перебудувати. Тобто, бачите, я вже тут багато чого перебудував. І отак, значить, як би ви бачите, у нас є тут такий парканчик дерев'яний, класний. Всередині дворика у нас є квітки, тут сундучки, верстачки, вогнище і навіть лавки, щоб можна було посидіти біля кострища і подивитися вночі, як воно горить, і пожарити сало.
От. Тут у нас міні-пшеничне поле, типу, прикольно там було, мені подобалось, типу, особливо ця стара текстура цієї пшенички, це взагалі кайф, типу, бля, кайфую. Тут у мене пугало стоїть, я його спиздив у <laughs> аванпоста, у цих іведжерів, уйобків сірих, злих. <laughs> Спиздив у них цього. А, і ось тут теж ось цього уйобка теж спиздив у них. Типу, їх всіх там розніс, <clears throat> не можна це казати на ютубі, да? І спиздив у них оце все. Так що я крутий чувак. Далі що в нас? Значить, домик у нас кам'яний. Переважно є береза, тобто раніше любили юзати березу, дуби, тому що це були класні блоки колись. Да. Вообще кайф. Значить, що в нас всередині? Значить, всередині в нас покамість не дуже інтер'єр, типу, є такий угол, кухонька, типу, у нас є. Це що у нас? Цей блок там, де незерітку робить, я забувся, як називається. Тут всякі коптильні, печки, плавильні і так далі. Коротше, да. От. Тут я зробив собі такий пол, типу кухня, щоб, да, плитка, ну, ви поняли. Тут у нас ось броня стоїть моя залізна перша, я її тут залишив. А другий поверх це, ну, великі панорамні вікна, як завжди любили в давнину, типу, будувати будинки і завжди робили великі класні вікна, типу, бля. І тут вид на мої ферми, але то потім. І класний захід сонця. А тут в мене моя комнатка. Тут моє ліжко, в тому ж дизайні, як колись я будував. Маленький ось коврик, підножки, ліжко і так далі. І теж велике вікно з видом на моє, якби, поселення, не знаю. А, куди ти мою коняку спиздив? Положи на місто! <laughs> Положи! Бля, він спиздив мою коняку. Так. Кстати, я буду ще грати на мінімальній яскравості Майнкрафта, тому що колись у древні часи в Майнкрафті було за замовчуванням. Ой. <laughs> За замовчуванням було темно. Ну і це передає той старий дух Майнкрафта. Типу, блін, як же це класно.
От. Але я щас посплю, щоб вам було краще видно. Мишка, тобі треба якось поспати. На кроватку. Іди сюди, ти де? Іди сюди. Мишка, де я тебе положу тут? Іди сюди. Мевка, бля. Іди сюди. Іди, вона будеш під цим спать, під углом. <laughs> Потім тут собі комнатку обустроїш. Буде топочка. А я тут буду спать класних. Він мені коняку сюди перевів, ну ладно. А тепер ми будемо дивитися наші побудови далі. Значить, тут у нас іде місток. Кстати, мені тут генерація сподобалася цієї місцини. Тобто тут було отак згенеровано. Тобто тут була окей, ну, така затока, і тут тупо була стіна із землі. Я її зламав, получився водоспад в таку, не знаю, канаву. Бля, охуєнно. Так. Я тут зробив собі мостик такий охуєнний, класний. Тут така затока, мені сподобалось це місце. Ось це моя карта. Ось тут така затока, і мені воно сподобалось. Типу, класне місце, кайфове. Тут, кстати, є у мене ще такий біом класний. Там, де ці льодяні піки стоять. От, я вам тут все покажу потім. Значить, тут в мене буде більш сільська територія, тут буде моя промислова портова територія. А на цьому холму буде замок. А там під холмом буде, не знаю, якісь підземні ходи, типу там жителів всяких розкидає, і буде топчик. Склад може буде. От. Тут у мене портал, там жителі, то поки не важно. Далі. Що у нас далі? Це у нас конюшня, стайня. Я її збудував недавно, але покажу її наступне. Значить, це в мене тут стоїть якби блискавкоприймач, я забувся, як він називається, з таким дизайном, який я зробив, щоб коли були грози, то мої дерев'яні будинки не згорали. Тобто я його сюди втикнув, і воно нормально так класно. Ця стайня огорожена парканом теж. Тут є сіно, є водопійня, оця штука, що спиздив. Це мої ще сундуки, коли тут не важно всякі штуки. Да. Я тут вже успів побувати в археології, там пособирав всякі глечики, кусочки. Да. От. Це у нас стайня, сама конюшня, будівля. Тут я вже встиг собі <clears throat> назбирати конячок всяких різних. Я не пам'ятаю, ця вроді би швидка, ці дві не дуже, але вони прикольно виглядають. Ці дві теж не дуже, але хай будуть.
А це у нас коняка. Моя сама бистра, сама перегуча конячка, яку я зумів вибити. Там у мене інші поверхи, але вони не добудовані. От. І от така от у мене стайня класна. Звичайна, простенька, без всякого прям декору. Мені прям подобається в стилі старої епохи. Далі, що у нас далі? Як ви бачите, в мене тут поки безлад, немає дороги, тому що я хочу зробити пірс, тобто отак по краю прокласти пірс, і щоб було класно. Типа, там будуть порти, як я казав раніше, там будуть кораблики, всяке таке. А тут буде у мене пірс, отак, класний. А тут, може, я берег камінням обнесу, щоб, типу, красиво було. Ну, не суть. Це у мене сама найгучніша зона. Це ферма. Тут в мене куча коров із Dark Mouse. Тут в мене куча овець. Тут у мене куча, ну не куча, а багато курочок, які мені нанесли вже дуже багато яєць. Я тут зробив собі автозбиралку яєць, тобто нормально. А тут в мене свинки. Цей дизайн мені дуже подобається, тому що тут є отакий великий вигляд на другий поверх. Да? Там в мене склади, там в мене всякі штуки. На другому поверсі в мене що? Склад сіна, скрині і так далі. Тобто не цікаво. От. Мені подобається це все, я коли це все будував в дитинстві, просто був в захваті. Мені подобалось. Звідки ця корова тут взялась, блін? Так, а це наступна моя побудова. Це вітряна... Як вона називається? Мельниця. Ну да, українською я забувся, як буде. Тут, коротше, поки пусто. Да, але є, ну, можна піднятися наверх. Ну і, типу, така в мене мельниця. Що ще про неї сказати? Прикольно, в старому дизайні, мені подобається. А тут я хочу <clears throat> зробити автоматичну пшеничну ферму, тобто велику. Потім вам покажу в наступних серіях, де нажимаєш кнопочку, водичка розливається і все це автоматично по воронкам собирається в сундучки. Оце я пам'ятаю, колись було класно. Прям кайфував. І так, якщо тут пройти, я колись зроблю нормальну дорожку тут. Якщо тут пройтися, можна побачити, по-перше, такі офігенні гори класні. А по-друге, тут якась огорожена зона. Як ви бачите, це в мене ферма, якби лісопосадка.
Де я вирощую дуби, березки і всякі дерева. Тобто я тут буду фармити дерева зручно і будувати із цих матеріалів що завгодно. Тобто класно. Я їх так повисаджував в ряди прикольно, типу посадка, да, штучна. І вона, типу, прикольно так дивиться і ахуєнчик. Я його ще все освітив <clears throat> гарно, щоб мобів тут не було. І вийшла така класна зона. От. Так, а тепер перейдемо до цієї зони. Тобто в мене тут портал в ад, тут у мене АФК зона, тому що коли я стою в АФК, в мене прогружені жителі, і ферми там, і тростина, і там може якісь ферми будуть. Тобто це зона центральна, типу, нормально. Тут у мене буде, я не знаю, підземна частина під замком. Тобто тут будуть коридори кам'яні великі, там будуть зали кам'яні, <clears throat> там можна буде і склади зробити, і жителів поставити. Тобто торгові зони буде, щоб за чари закупляти всякі ексклюзивні штуки. А тут я викопав <clears throat> зону там, де живуть жителі. Тобто, отак вони всі виглядають. Ці текстури прибирають всі ці новомодні костюми і получаються мої улюблені старенькі жителі, яких я обожнюю. Значить, це у нас лучники отак виглядають. Це у нас церковник ось такий. Бачите? Так, тут у мене бібліотекарі. Йо-моє, біленькі бібліотекарі. Бачите костюмчики які? Як у старих майнкрафтиках. Мені це дуже кайфово подобається. Отак. Кстати, тут ще лодки у цих текстурах без весел. Тобто класно. Ну і цей баклажан ходить, охороняє їх. Тут у мене що по жителям є? Шовковий дотик. Це в нас удача 3, це в нас ефективність, це в нас захист 4, це в нас захист від вогню і гострота. Це в нас лагодження, тобто починка і незламність. Тобто це самі такі необхідні були жителі, яких я нафармив. <clears throat> Я вам скажу так, я їх дуже довго робив, типу, стільки я з ними намучився, це капець. 3 дні сидів і кожного перетикував цю кафедру, щоб зрозуміти, знайти того жителя, який мені потрібен.
Це капець. А ви кажете, що сучасні версії полегшені. Йо-майо, це капець. Ні, ну понятно, що в 1.12 колись там взагалі набагато важче було знайти потрібного жителя. Тобто там треба було їх виводити прям спеціально. А тут просто кафедру переставлять. Але все одно я 3 дні провозився з ними. Це капець. Мивка, мивка. Пошли, я покажу тобі і моїм друзям, підписникам мої ферми. І так, мишка і мої підписники, дивіться, це мої ферми. Тобто, коли я їбався з жителями, ну, в переносному сенсі, мені потрібно були тростини, щоб бумага, щоб їм продавати, книжки вибивати, і ці бамбуки, щоб палки, тобто, продавати. О! А! Ендермен, іди, іди звідси. Куда ти його тикнув? По ногам надо бить йому, щоб він не телепортувався. О. <laughs> Так, значить, у нас тут скільки? 4 ферми тростини, тобто автоматичних повністю. Вони збирають мені дуже багато тростини, тобто я повністю забезпечений цими ресурсами. І одна ферма бамбукова. Значить, принцип простий. Там їздить вагонетка, збирає все. Там стоїть зверху наглядач, який, коли виростає ця тростина мишка, вона спрацьовує, поршні збивають і все, ну, типу, собирається. І таким образом воно все фармиться. Да, мишка? От. Кстати, тут ще ви чули звуки. Звуки чули? Типа, коли б'єш або падаєш, то старі звуки Майнкрафта. <laughs> А, і ось ще текстури мені чим подобаються старенькі, тим, що нові блоки, всі нові блоки адаптовані під старенький Майнкрафт. Ви бачите? От угадайте, що це за блок. Це темний Deep Slate. Тобто, Deep Slate, бачите? Отакий він. І так всі блоки перемальовані новенькі. І таке відчуття, оце коли граєш, то в тебе начебто старий Майнкрафт, але оці всі оновлення нові, це типу моди. Типу, блін, це ахуєнчик. Відчувається як Майнкрафт старенький з модами. Це ж кайф. Тут ще старенький гравій є. Тобто текстурка теж подобається мені класно. Так, а тепер що ми будемо показувати? Значить, це в мене ліфт. Тобто, мишка йде сюди. Мевка. Мевка. Мевка! Йди сюди, куди ти побіг? <clears throat> Погнали. Значить, тут, мишка, у нас ліфт. Як ти бачиш, це піднімалка, а це опускалка. Іди сюди. Ти куди, блін? Іди сюди. Значить, дивіться. Сюди падаємо. І падаємо в воду. І попадаємо у мою фармилку зомбі. Тобто це фармилка на зомбі. Тут стоїш в АФК, зомбі спавняться, і мишка здох. <laughs> Як ти, блін, умудрився здохнуть, там вода ж стояла. <laughs> Бля, капець. Значить, тут у мене стоять ці аметистові блоки, там ні в черта не видно, але там, по суті, <clears throat> да. Ось вже падають мої зомбі. Тут я стояв, фармив досвід, щоб начарить усі мої оці штуки, інструменти. Тобто я теж з цим провозився довго. А, <laughs> тут в мене склад лайна всякого. Тут теж я це передавав жителям. А це моя зачарка тут зразу стоїть. От. Я тут сидів, їбався, робив дуже довго оці всі топові броньки. Тобто це було довго, але того було варто. Значить, що в мене тут є? Фуловий сет діамантів, тобто всі інструменти, зброя, тобто все зачарено на лагодження, все топово. Тобто. Ну що, мої друзі, підписнички, це моє завершення сьогодні. Думаю, вам сподобався такий формат відосів. Ми будемо виживати з мишкою і будувати класні штуки. Так що чекайте нові серії, нові обходи. <clears throat> Пишіть фідбеки, як вам такі відоси, тобто лампові, старенькі, файні. От. Я вже назнімав дуже багато, багато чого повирізаю, може. Але монтажу не буде жорсткого. Так що буде кайф. Думаю, вам серія сподобалась, чилова. І все таке. Все, бувайте, підписуйтесь, ставте лайки там. І да. Все, мишка, я записав першу серію. Вау! Ти чо, ігнориш мене? Фот, фот, фот! А ще, ще.